Y bueno, fui, fui viendo la jugada de a poco y bueno, me cayó en el, en el momento indicado y bueno, me dio para rematar con, con mi, mi pierna mala y bueno, entró y es lo importante.
Я рухався від воріт, але знайшов момент, коли м'яч відскочив до мене і мені вдалося забити гол неробочою ногою.
Після забитого голу команді стало простіше морально, чи все ж таки боялись втратити цю перевагу?
Y no, el, nos dio cierta tranquilidad, pero hasta que no pitaba al final sabíamos que iba a ser un partido muy, muy difícil y, y bueno, lo logramos y fue, fue la victoria para nosotros.
Так, ми трохи заспокоїлись, але розуміли, що це важка гра і вона буде до фінального свистка, але перемога за нами.
А що вам говорив тренер перед додатковим часом?
Que sigamos, que sigamos enfocados, concentrados, que íbamos a, a marcar el, íbamos a marcar goles, o si no, no teníamos que llevar la victoria sea como sea.
Після перерви тренер наголосив на концентрації, щоб ми грали до кінця. Якби ця перемога не була здобута в додатковий час, вона була б здобута в серії пенальті.
Si no era en los ciento veinte minutos, en la tanda de penaltis.
І скажи, от півфінал хотілося б зіграти в Житомирі?
Sí, claro.
Так, звісно, ми хочемо зіграти на домашньому стадіоні при наших вболівальниках.
Siempre queremos jugar en nuestra ciudad y con nuestra gente.
Майже ніколи не буде все за планом, майже ніколи. Інколи буде ось так. І якщо ми будемо в цих ситуаціях перемагати, кожну матч його дуель, тоді ми можемо про щось говорити. У нас ще попереду зараз є купа матчів, не тільки кубкових, в яких нам доведеться зробити не менше. Бо більше з конструктивом, більше з е, енергією, яку ми віддаємо тощо. Але ось це... Це то. Це то. Це то.
Сьогодні був дуже важкий поєдинок. Скажіть, скільки нервових клітинок витратили за цей матч?
Я не знаю, клітинки я не порахую, але якщо в роках, то може роки три-чотири, думаю, точно.
Нас часто кажуть, що збірна України от грає зовсім різні тайми. От сьогодні таке враження було, що і у Полісся перший, і другий тайм були зовсім різні. От що ви про це скажете?
Ну, дійсно так. Можливо, в першому таймі ми більше хвилювалися про те, щоб не нівелювати ті проблеми, з якими зіштовхнулися в попередній грі, а в другому вже більше нав'язувалося те, що ми хотіли робити. Звісно, було дуже важко, поле неймовірно важке, яке би взуття не підбирали, дуже важко. Бачили, що і наші гравці сьогодні е, певні страждали, їхні гравці так само. Добре, що не, не, та, не обидві команди не використали саме ці моменти, бо це було би взагалі дуже прикро. Але поле дуже важке. Суперник, який нічого не змінив з точки зору е, плану на гру, тобто прямолінійність, передачі в розрахунку на виграну боротьбу. До цього нам довелося адаптуватись, довелося десь е, Адаптуватись. Перший тайм був такий дуже різний з точки зору того, знову ж таки, хто володів ініціативою. В другому, мені здається, більше, набагато більш свідома ініціатива була вже на нашу користь. Прикро, що не реалізували моменти, а так дуже багато сьогодні якостей морально-вольових, бажання, знову ж таки, поборотись за свою гідність. Це було присутнє. І хлопцям, знову ж таки, дуже вдячний за це, тому що і близько не ідеальний матч. Тут не треба навіть не про що говорити, але ми розуміємо, що сьогодні було не про ідеальний матч, а про ідеальний результат.
І скажіть, от після голу Батісти зліг камінь з душі?
Ні, ну ви що? Ну ви ж бачите, що до останніх хвилин, до останніх секунд суперник так чи інакше намагався завантажувати цей м'яч в наш майданчик, і нам треба було догравати до кінця. Якби був рахунок нуль нуль і десь там хвилин за п'ять до кінця стався цей гол, можливо, було б десь легше, але було чимало часу ще до кінця поєдинку. Звісно, ми всі дуже хотіли забити цей гол. І не один, якщо відверто казати вже. І так чи інакше, добре, що він прийшовся, коли б він не прийшовся. Але точно розслаблятись ми не могли до фінального свистка в жодному випадку. Мені здається, хлопці, знову ж таки, це дуже добре усвідомлювали. І хоч і вже важко було, хоч вже там сто двадцять плюс хвилин, по факту з доданим часом там більше, близько, ближче до ста тридцяти, то треба віддати належне їм, що сьогодні відлегло зараз, а можливо ще ні, можливо все ще ні, але може зараз згодом, може в дорозі додому.
І ви говорили, що не ідеальний матч, але все, що вам сподобалося, що не сподобалося сьогодні в грі команди?
Давайте так, жодний, жоден матч не може, не буває ідеальним, жоден матч. Може бути, за відчуттями він більше подобатись з точки зору того, коли був виконаний план на гру, чи не виконаний план на гру, чи сподобався він естетично. Тобто ми сьогодні не про естетику говоримо абсолютно, бо ми знали, яке буде поле, ми знали, яка буде запекла боротьба від суперника. Тут точно не було вже <laughs> ніяких несподіванок. І, відповідно, мені дуже сподобалося, що ми сьогодні впоралися саме з цим компонентом, з боротьбою, тобто, що ми сьогодні нав'язували цю боротьбу. Мені сподобалося, що сьогодні навіть в ситуаціях, де ми знову ж таки припускались певних помилок, що допрацьовували до кінця, не даючи м'ячу все ж таки опинитись в воротах. Так, були загострення у суперника, але знову ж таки хлопцям треба віддати належне, що догравали кожен епізод. Ну і знову ж таки, якби всі моменти біля воріт забивалися, то рахунки в матчах були б зовсім інші. Е- Звісно, не сподобався певний відрізок першого тайму, тому що в якийсь момент е- Занадто багато було е, таких деталей, десь е, хтось міг не допрацювати дуель, десь хтось послизнувся, десь хтось звернув увагу не на той орієнтир, який треба. Тобто ці моменти і вже потім впливають на загальну картину. Ось в першому таймі трошки ось цей загальний фон був е, такий сумбурний. І в перерві, знову ж таки, корективи певні зробили, і сподобалась реакція на другий тайм. Ну і як гру, в принципі, довели до, до кінця. Е, були ще нагоди, на жаль, не реалізовані вже. Е, тому, знову ж таки, сьогодні має подобатись в першу чергу то, що ми, витративши стільки енергії, здобули то, що є сьогодні найважливіше. Як не крути. Мені хочеться дуже довго говорити про то, про гру тощо, але коли суперник робить абсолютно все, щоб, скажімо так, не втілювати, не давати втілювати плани, ну нам доводиться, значить, так само знаходити в собі резерви, щоб в першу чергу подбати про кінцевий рахунок, про кінцевий результат. І для цього треба, ну, бути так само бійцями, бути чоловіками, бути вовками. І сьогодні, я ж кажу, хлопцям дуже-дуже вдячний сьогодні. Дуже вдячний, тому що це було то, що нам зараз, на цей момент було треба, особливо враховуючи попередній наш матч з Вересом.
І наостанок хотілося б запитати, у перерві основного часу ви замінили Віале, що зараз із Жоао?
Це була тактична заміна, назвемо це так.
Тобто здоров'я в нього все в порядку?
Ні, все добре. Все добре. Сподіваюся, що у хлопців зараз не, не вилізе нічого такого несподіваного, але наче тьфу-тьфу обійшлося, наче. Тому зараз найближчими два, двома днями подивимось, бо у нас зараз ще менше часу на відновлення. І знову ж таки, будемо шукати резерви морально-вольових.